Дивіться, дуже багато запитань на рахунок, чи йдуть баки з стиральних машинок в нержавейку. Так, частково йдуть, але далеко не всі. Хотів вам розказати, пояснити на оцих ось прикладах. Дивіться. Беремо бачок. Ваша любима болгарка іскра. От в роботі з нержавейкою від іскри діться нікуди нельзя. Первим ділом нам обов'язково треба перевірити, магнітна вона чи не магнітна. Якщо магнітна, сразу в сторону. Якщо не магнітна, перевіряємо іскрою. Цей випадок не магнітна. Іскра, подійди ближче, Жень. Бачите, іскра в даному випадку дуже розкидає. І на кінцях іскри є хлопки. Якщо хлопки присутні, однозначно ні. Іскра повинна бути тільки пряма і ніяких хлопків на кінцях. Наступний варіант. Подходжу. Бо, ну, то есть, магнітиком провірили, все обов'язково, не забуваємо. Іскра. А це ось цікавий випадок. Зверніть увагу, незрозуміло, подивіться ще раз. Верх не проходить, низ проходить. Іскра верхньої, получається, частини бликає на кінцях. Іскра нижньої частини пряма, рівна, така, як треба. І третій випадок. Опять же ж, помните про болгарку. Це саме той випадок, яка проходить. Тільки є один момент. Якщо ви десь щось недозрозуміли, або не розумієте ще, як перевіряти по іскрі, не відправляйте, пожалуйста, нам оці бачки. Якщо ж дуже хочеться, проконсультуйтесь в Вайбері, скиньте відео іскри вашої, ну, перевірки. Я вам скажу да чи ні. Тобто це буде лучший варіант, чим відправити і отримати в результаті 10 гривень за те, що приїхала железяка. Відносьтесь уважно, не спішіть, консультуйтесь. В принципі, я стараюсь відповісти всім. Так що задавайте запитання. Буду радий вашим посилочкам і приємному спілкуванню з вами.